Привіт! З вами Antonina Koval, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. І сьогодні ми з вами поговоримо про одне з найпрактичніших рішень у моді – капсульний гардероб. Що таке капсула? Чому вона заощаджує час, гроші та нерви? І головне, як зібрати капсулу на літо в улюблених брендах, як от ZARA та Mango. Розберемо різні капсули у різних стилях, елегантна класика, бохо-шик та інші. Дивись до кінця, ти отримуєш повну формулу літнього стилю. Але для початку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Капсульний гардероб – це набір взаємозамінних речей, які легко поєднуються між собою. Уяви, 10-12 речей, а комбінацій виходить 30-40. Це комфорт, це функціональність, це менше хаосу і більше стилю. Головні принципи капсули: базові речі плюс кілька акцентних, єдність кольорів і стилю, речі, які пасують до твого життя. Пропоную перейти до практичної частини цього відео і на прикладі бренду ZARA створити капсулу. Капсула під назвою «Тінь оливкового дерева». Природна палітра плюс елегантний крій.
Ідеальна літня капсула для міста в природних відтінках і фактурах з трендовими аксесуарами. Ця капсула про комфорт і затишок в великому місті з проявом індивідуальності. Спокійна сила природи в урбаністичному виконанні, оливкове боді без бретелей, впевненість без слів, бермуди кольору хакі, що тримають форму й настрій, коричнева напівпрозора сорочка, легкий шар, який додає глибини, в'єтнамки на каблучку, невимушена жіночність у русі, золоті сережки й браслет, теплі акценти на тлі природньої палітри, рафієва сумочка, тактильний фінал, що підкреслює органічність образу. Зваблива рівновага між розкішшю і стриманістю, чорне мереживне боді, чуттєве й відверте, атласна спідниця міді, чорні в'єтнамки на kitten heel, тонкий баланс між комфортом і витонченістю, браслети й сережки, як відлуння нічного міста, фінальний штрих – сумочка з рафії. Образ, як вечірній коктейль, трохи гіркоти, трохи спецій і багато магнетизму. Простота з характером, шорти бермуди кольору хакі, практичні й стильні, білий топ-бандо, відкритість, що надихає літньою свободою, біла лляна сорочка, як невагома накидка, чорні в'єтнамки, мінімалізм у деталях, рафієва сумка, браслети й сережки, як гра ритму, що об'єднує комплект. Образ вільний, природний, стильний. Теплий образ із відтінком спецій і дотику вечірнього сонця. Подвійна помаранчева майка – серце образу, атласна міді спідниця з дрібною чорною крапочкою, вишукана текстура.
Прозора сорочка кольору темного шоколаду, як легка вуаль, що додає глибини й загадки. Мюлі бургунді – насичений барвистий штрих, що тримає емоцію, сет з браслетів і рафієва сумка рудого кольору врівноважує блиск і пристрасть. Образ як мелодія зі спецій літа, трохи пряний і дуже живий. Витончена чуттєвість у чистому прояві, вільні джинси, каркас образу, чорне мереживне боді, чуттєвий акцент, що оголює ніжність, золоті сережки та браслети, впевнені акценти, в'єтнамки на каблучку, елегантна хода з натяком на свободу, сумка з рафії – єдина фактурна м'якість у цьому скульптурному образі. Комплект як оголене слово, нічого зайвого, тільки суть. Сучасний урбан-образ з ноткою розкоші, джинси вільного крою з асиметричною застібкою, архітектурна основа, білий топ-бандо, база з присмаком свободи, приталена прозора сорочка кольору гіркого шоколаду з драпіруванням додає інтриги, масивне кольє та золотий браслет – прикраси з заявою. Образ для жінки, яка знає про баланс, коли впевненість та ніжність йдуть поряд. Невимушена літня історія. У комплекті білі лінні штани в стриману смужку, подвійна помаранчева майка, гра кольору як полуденне сонце, бежева шапочка кроше, затишний акцент, бургунді мюлі без підборів для повної свободи руху, сет з браслетів та фактурна рафієва сумка. Образ для натхненної прогулянки містом, ринку або зустрічі з подругою. Ляні штани в білу смужку залишаються основою, оливкове боді з відкритими плечима як акцент на жіночність, бежева шапочка кроше і пласкі мюлі кольору бургунді яскравий акцент в образі. Золотий браслет перегукується з ручкою на сумці, утворюючи тонкий візуальний зв'язок, врівноважений образ із внутрішньою силою. Літній шик із ноткою зваби, білий ляний костюм у смужку, мереживне боді, інтимний акцент, що додає чуттєвості, в'єтнамки на каблучку, грайливий компроміс між комфортом і жіночністю, масивне кольє з ноткою зухвалості, сумка з рафії завершує образ. Ідеальний для спекотного дня в місті, який легко перетікає у коктейльний вечір. Образ про ніжність, природню елегантність та легкий богемний шик. Сукня-комбінація з делікатним принтом, бордові мюлі додають акценти глибини кольору, сумка з рафії з золотим декором вносить фактуру, сет з браслетів у відтінках слонової кістки, золота та теракоти, гра металів і форм, золоті сережки завершують образ. Ідеальний комплект для літнього вечора на терасі чи неспішної прогулянки містом.
Ще одна капсула під назвою «Сонце в долонях». Теплі, жовті, коралові, помаранчеві акценти.
Ідеальна капсула для відпочинку, подорожей та довгоочікуваної відпустки на морі. Капсула про комфорт з ноткою богемності. Молочна вишита спідничка з бахромою, рухлива й легка, оливкове бюстьє з баскою, підкреслює талію і додає образу архітектури, сет браслетів, бургунді в'єтнамки у глибокому кольорі та у мінімалістичній формі. Плетений кольоровий клатч, яскрава мозаїка фактури відтінків, що збирає весь образ воєдино. Для сміливих – плетений козирок з широкими полями.
Образ як пісня літа з ноткою шику. Образ із ароматом теплого літа. Пастельна жовта майка м'якого кольору сонця, коралова лляна накидка кімоно, як полум'яний подих, бургунді в'єтнамки, врівноважуючий штрих, сет браслетів і завершує образ сумочка з бісером молочно-помаранчеву смужку, гра світла й кольору. Образ як теплий день, повний спокою, ніжності і жіночої сили. Сонячний мінімалізм з м'яким ритмом, кораловий лляний сет, стрункий, легкий, ніжна жовта майка, теплий промінь, що світиться зсередини, браслети, бісерна сумка, мініатюрна історія в кольорах, що підкреслює образ. Бургунді в'єтнамки тримають баланс між гостротою та м'якістю. Образ як тиха внутрішня радість, нічого зайвого, лише відчуття себе. Жарке дихання літа, кораловий лляний сет і додаємо оливкове бюстьє, браслети, плетена кольорова сумочка, бургунді в'єтнамки. Образ, мов подорож без маршруту, свобода, колір, дотик до себе. Сонце, тіло й текстури – все, що потрібно для відпустки. Морквяний купальник, соковитий зухвалий, коралові лляні штани, молочні дідові сандалі, комфорт із ретро-шармом, плетений козирок, практичний жест зі стилем, бісерна сумочка з помаранчеву молочну смужку, грайливий акцент, що повторює ритм кольорів. Образ як день на узбережжі, теплий, земний, легкий. Той самий морквяний купальник, лише в поєднанні з білими шортами А-силуету. Молочні дідові сандалі, плетений козирок, бісерна сумочка як теплий ритм. Комплект «Земна ніжність», оливкове бюстьє з баскою, білі шорти А-силуету, молочна вишита стрічка у волосі, сет браслетів, кольорова плетена сумочка, бургунді в'єтнамки, глибока крапка в легкому літньому образі. Спекотна недбалість з відлунням 70-х, теракотова максі-сукня з заниженою талією, бургунді в'єтнамки, кольорова плетена сумка, вибух фарб і фактур і сет браслетів. Образ як спогад про безтурботні дні, чуттєвий, природній і жіночний. Тепла простота з гострою ноткою, шоколадна футболка, білі шорти, вишита стрічка, сет браслетів, кольорова плетена сумка, бургунді в'єтнамки, та ж сама шоколадна футболка, білі шорти, молочні сандалі, комфорт із м'яким і маскулинним акцентом, бісерна сумочка в теплих тонах, плетений козирок, сет браслетів. Живий барвистий образ із духом літом, жовта майка, білі шорти, коралова лляна накидка кімоно, молочні сандалі, бісерна сумочка, плетений козирок, сет браслетів. Образ як день, наповнений кольором і теплом. Сонце на тілі, свобода в кожній деталі. Морквяний купальник, яскравий, як соковите літо, жовта в'язана сукня з дірочками, прозора легкість, молочні сандалі, м'яка хода зі стилем та зручністю, бісерна сумочка, маленький арт-об'єкт у руках, сет браслетів, плетений козирок. Образ як день на узбережжі, теплий, грайливий, сповнений відпочинку.
Ще одна капсула романтична, жіночна, і називається вона «У місті».
Ніжна жіночна капсула з ноткою експресії. Ідеальна для ніжних літніх ранків і розкішних вечорів. Вишукана драматичність у м'якому літньому виконанні. Асиметрична спідниця кольору какао, рухлива, як тінь на заході сонця. Червоне бюстьє, яскравий серцевий акцент, що притягує погляд, мереживні балетки в тон, кремова літня куртка-балон, контрастна форма, що додає сучасної енергії, біла плетена сумочка клатч, сережки мушлі з золотом і перлинами, відлуння моря жіночності. Образ як несподівана зустріч класики і літа. М'яке сяйво вечора з ароматом розкоші, кремові шорти бермуди, стримана база з ноткою елегантності, майка з лелітками, мов відблиск сонця на воді, пудрова напівпрозора накидка кімоно із золотою вишивкою, жовті босоніжки з повздовжнім паском, молочний клатч, м'якість, що тримає баланс, сережки з перлинами завершують образ. Комплект як перша зірка на небі, світиться і довго залишається в пам'яті. Світле тепло з крапленням глибини, жовте бюстьє, асиметрична спідниця, пудрова прозора накидка кімоно, жовті босоніжки, молочний клатч, стриманий акцент, що не відволікає, підтримує, сережки, золото й перлини. Образ як мить між денним світлом і вечірнім затишшям. Сміливий сучасний та грайливий жіночний образ. Рожевий костюм створює основу. Червоний корсет додає пристрасті та формує фігуру. Балетки з мереживом підтримують тему ніжності, зберігаючи комфорт. Плетена бежева клатч-сумка врівноважує колірну гаму. Квіткові сережки – ідеальний фініш, акцент із натяком на романтику. Ідеальний для фешн-події, арт-виставки або нетипового офіційного виходу. Грайлива класика з ніжним твістом. Рожевий жакет кольору баблгам, пастельний топ у ніжній палітрі, молочні бермуди, молочний клатч, лаконічна підтримка світлової гами, сережки з перлинами, жест у сучасному ритмі. Образ як солодка прохолода у спекотний день, освіжає, тішить, запам'ятовується. Смілива гра кольорів із настроєм літа. Рожевий жакет, жовте бюстьє, молочні бермуди, молочний клатч, яскраво рожеві сережки квіти, грайливий фокус як поцілунок літа, жовті босоніжки, повтор кольору, що підсилює ритм образу, комплект як коктейль на заході сонця. Витонченість у кольорах теплого світла, шоколадна атласна максі-сукня, пудрове кімоно, ніжно-жовті босоніжки, молочний клатч, сережки із золота з перлинами, тиха елегантність, що говорить без слів. Образ як вечірній аромат жасмину. Яскравий вибух з ноткою витонченості. Костюм кольору баблгам, жовте бюстьє, жовті босоніжки, плетений молочний клатч зі шкіри, тактильна рівновага для яскравої палітри, сережки квіти, живий акцент, образ як усмішка у пік літа, сміливий і стильний. Жіночність із характером і м'якою силою. Рожеві брюки, червоне бюстьє, мережевні червоні балетки, молочна літня куртка, молочний клатч, витончене продовження світлої лінії, сережки з перлинами, класика з теплим блиском, образ як вірш про любов, яскравий і глибокий.
Світлий образ із літнім ритмом. Рожеві брюки створюють плавну основу, кольоровий топ у пастельних відтінках, жовті босоніжки, молочна літня куртка, молочний клатч, сережки з перлинами, м'який блиск, що завершує образ. Свіжість із м'яким кольоровим дотиком. Біла жилетка, чиста геометрія і легкий акцент строгості, ніжно-рожеві джинси, м'яка жіночність у повсякденному форматі, жовті босоніжки, молочний клатч, сережки з перлинами для фінального штриху. Образ як лимонад із пелюстками троянд. Освіжає, радує, запам'ятовується. Смілива романтика з ноткою структурної витонченості, рожевий брючний костюм, біла жилетка, свіжа класика, що додає контрасту і строгості, червоні мережевні балетки, чуттєвий штрих, молочний клатч, світла рівновага між кольорами, сережки квіти, образ як фраза з любовного листа, трохи зухвалий і дуже особистий. Сонячна богиня в м'яких барвах літа, жовте бюстьє, рожеві джинси, ніжна база, прозоре кімоно з золотою вишивкою, жовті босоніжки, молочний клатч, сережки мюшлі з перлинами й золотом, морський шепіт жіночності. Образ як ранкове сонце на пісочному узбережжі. Спокійна основа з дотиком мрійливого кольору, асиметрична спідниця, глибина і пластика в русі, кольоровий топ у пастельних тонах, жовті босоніжки, молочний клатч, світлий акорд, що тримає рівновагу, сережки мюшлі, нагадування про море і внутрішню тишу. Образ як легкий бриз у вечірньому повітрі, витончений, сповнений гармонії.
Далі розглянемо капсулу від Mango. У стилі бохо-шик – це свобода, фактурність, легкість і натхнення.
Ця капсула вишукана й легка, вона балансує між природною жіночністю та сучасною бохо-елегантністю, поєднуючи м'які силуети, фактури й відтінки природи. Чуттєвий образ із романтичним вайбом і богемним шармом. Шифонова блуза з анімалістичним принтом з воланами, ажурна спідниця кремового кольору, молочні мюлі на підборах, чиста лінія комфорту русі, бордова сумка з бахромою, акцент, що додає сміливого ритму, сережки з рожевими та бурштиновими каменями, як відблиск вечірнього сонця. Образ, як літній вечір на фестивалі мистецтва. Той самий образ, лише додаємо молочні шорти бермуди, додає структурності й комфорту. Образ як вільний день у стилі бохо, розслаблено, яскраво і дуже впевнено. Витончена легкість із теплою глибиною, шифонова блуза, молочний лляний тренч, дихаючий шар благородної стриманості, брюки бурштинового кольору, теплий насичений відтінок, що додає глибини образу, пудрові балетки, делікатність і комфорт з ноткою жіночності, плетена молочна сумка, сережки з камінцями. Образ як м'яке сонце в тіні дерев, витончений і невимушений. Шифонова блуза з характером, джинсові шорти, невимушена база, ремінь як акцент на талії, пудрові балетки, м'яка хода з ноткою елегантності, плетена молочна сумка, сережки з камінцями, ніжний блиск, що підтримує загальний настрій.
Образ як прогулянка старим містом у спекотний день, вільний, жіночний і сповнений деталей. Образ яскравий, грайливий і сміливо поєднує романтику з модним акцентом. Бюстьє з лелітками і великою квіткою додає драматизму й жіночності. Кремові бермуди врівноважують образ і роблять його сучасним. Молочні мюлі на підборах – витончений штрих, бордова сумка з бахромою – яскравий акцент і нотка богемності. Рожеві окуляри та сережки з кольоровими камінцями завершують образ. Ідеальний аутфіт для вечірки, арт-події або стріт-стайл фотосесії. Змінюємо образ на ажурну кремову спідницю, яскравий акцент у витонченому літньому настрої. Образ як вечір на середземноморській набережній, барвистий і вишуканий. Тепла природність з артистичним відтінком. Лляна сорочка кольору какао, спокійна база з диханням натуральної текстури, штани бурштинового кольору, теплий глибокий відтінок, пастельно-рожеві балетки і окуляри, м'який контраст, бордова сумка з бахромою, емоційний акцент. Сережки з камінцями в усіх кольорах луку, з'єднувальний елемент, що гармонізує образ. Комплект як живий етюд. Свіжа елегантність із дотиком рустикальної ніжності, молочні бермуди, світла основа, блакитний топ-кроше додає образу м'якої фактурності і літнього шарму, лляний тренч, легкий верх, мюлі в м'якому відтінку, плетена сумка, що підсилює рустикальну текстуру, сережки з камінцями. Образ як тиха прогулянка узбережжям, досконало збалансований. Літня легкість, блакитний топ-кроше, джинсові шорти, мюлі в нейтральній палітрі, плетена сумка, сережки з камінцями, легке мерехтіння. Образ як день без планів, спонтанний, природний і сповнений світла. Природна стриманість із трендовою нотою. Бежевий м'який комбінезон створює атмосферу розслабленого шику, лляний тренч, легкий шар додає благородної простоти, слайдери зі зміїним принтом, хижий акцент у спокійному образі, плетена молочна сумка, аксесуари, завершальні деталі, які тонко підтримують колірну палітру і фактури. Образ як саундтрек літнього міста, невимушений і гармонійний. Смілива романтика в дусі розслабленої елегантності. Бюстьє з лелітками та великою квіткою, джинсові шорти, лляний тренч, слайдери з делікатним зміїним принтом, фактурний акцент, плетена молочна сумка, образ як літній вечір у місті, грайливий, стильний і трохи провокативний. Топ-жилетка кроше, дихаюча фактура, молочні котонові шорти, світла база, слайдери, що підтримують загальну невимушеність, плетена сумка, теплий акцент, що додає текстурної глибини, сет браслетів, дрібні ритми на зап'ясті, сережки з камінцями з ноткою витонченості. Образ тихий, спокійний, природний. Ніжність із натуральною глибиною. Шифонова блуза з воланами молочного кольору, ажурна спідниця, лляний тренч, слайдери, комфорт у кожному кроці, плетена сумка, фактурний акцент. Образ як прогулянка квітучим садом, легкий і жіночний. Ніжна натхненність, ажурна спідниця, топ-жилет кроше, природна фактура, ніжні балетки, сет браслетів, сережки з камінцями, тонкий блиск, плетена сумка, природна невимушеність. Образ про літо щирий, затишний і по-жіночому теплий.
Наступна капсула під назвою «Краса простоти».
База в стилі мінімалізм.
Ця капсула – втілення елегантного мінімалізму в чорно-молочній гамі з акцентом текстур і форм, створена для жінки, яка цінує поєднання класики з сучасністю та комфорт зі стилем. Молочна сатинова спідниця, мов легка хвиля, що грає на сонці. Чорний топ-бра із тонкими бретелями, елемент сміливості й спокуси, який контрастує з білим жакетом. Строгого, чіткого крою. Разом це дует сили й чуттєвості, гармонія класики та сучасності. Чорні плетені слінгбеки додають текстури. У руках велика чорна плетена сумка бохо, що підтримує мотив фактурності. Сережки перлини завершують образ. Цей комплект про баланс. Стримано, сексуально, елегантно. Для тих, хто вміє мовчки заявляти про себе. Молочні легкі брюки, на якій будується елегантна чорно-біла симфонія. До них сатиновий топ із м'яким блиском, врівноважує м'якість чорна сорочка прямого крою, чорна сумка хобо з плетінням, прозорі мюлі, що візуально видовжують силует і додають ефекту невагомості. Чорні окуляри як знак впевненості. Сережки підкреслюють індивідуальність. Цей образ про стриману сексуальність, силу тиші і невимушений шик. Сміливий і міський образ, де чорні легінси з вирізами на поясі стають центром уваги. Чуттєво, динамічно, з ноткою бунту. До них чорний топ-бра, що продовжує лінію сили та мінімалізму. Образ врівноважує молочний жакет, що додає образу статусності, чорні мюлі на підборах підтримують монохром. Фінальний штрих – молочна бейсболка з чорним козирком, яка знімає пафос і вносить сучасну іронію. Образ для тих, хто поєднує комфорт з характером. Свіжа класика у м'якому контрасті. Біла сатинова сукня в полькадот, грайлива легкість, білий жакет, чистота й структура, чорні мюлі, акцентований мінімалізм, лаконічний клатч в настрої стриманої витонченості. Образ як чорно-біле кіно в літній вечір. Стильний, ніжний і впізнавано жіночний. Легкі молочні брюки, чорний топ додає контрасту і глибини, витончено підкреслюючи лінії тіла. Білий жакет надає образу структури та світла. Чорні мюлі з відкритим носком вносять сучасний акцент. Сережки з перлинами додають тонкий штрих, роблячи його завершеним. Образ про комфорт і стриману елегантність. Природна невимушеність у міському ритмі. Топ-кроше, легкі білі брюки, чорна сумка бохо, глибина і м'який контраст, чорні слінгбеки, чіткий ритм, образ як світанок у великому місті. Спокійний, стильний і вільний. Витонченість із ноткою романтики в літньому світлі. Сатинова молочна спідниця, топ з баскою, архітектурна гра форм, клатч, компактна елегантність, прозорі мюлі, майже невагомий акцент, сережки, окуляри, стильна завіса, що додає загадковості. Образ як ранковий променад, без зайвих слів. Неформальна елегантність із натяком на богемність. Чорна сатинова сукня, молочний жакет, світлий контраст і стримана архітектура, плетена сумка, що додає душевності, чорні слінгбеки, впевненість у русі, кепка з чорним козирком, сучасний настрій. Образ вільний, сильний, з характером.
Яка з капсул вам сподобалася найбільше? Напишіть у коментарях.
А також не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.